Виходь. Оплески Елю Кравчуку. Ти вже все зробив, просто стій і терпи тепер. Максимальна тишина. Поїхали.
Бий, бий, бий барабан, бий, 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 бий барабан, бий, маючи на радість, а я повертаю осінь, осінь, і бий барабани, бий, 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 бий барабани, бий, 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 бий барабани, бий, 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 а, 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 а. У долонях твоїх.
Ваші оплески, дорогі друзі. Елю Кравчуку, красавчик. Дуже-дуже дивні звуки були. Якщо закрити очі, то в житті би не подумав, що ти співаєш, так? Ем, добре. Ем, весела крижинка. Не всі слова, каже, знав те, що видумував на ходу. Я розумію, що там така була постановка, що більше на відео треба було знімати, ніж записувати. Але щось та й було. Максимальна тишина. Слухаємо.
Озера в вічну ніч, не зіпнув собою ніж ніжно, не толвались з тобою ніч. Я тобою за нічна, не забувай, не забувай, не забувай, не забувай, не забувай, не плеча, не забувай, не забувай, не забувай. А ще не буде цей то цей сон. Це ми забіжне всіче, цей сон крізь сон, це позабічне січе, цей сон, цей сон, це ми бачимо спині, це пофлю сон, завжди плечі хане.
Похлопайте, будь ласка. Ем, каже Віктор, двадцять чотири роки пропрацював на весіллях. Просто як ти там співав, бляха? Я, я ніяк не міг зрозуміти, що то за мова. Ну, типа, е, працював двадцять чотири роки, дорогі друзі, на весіллях, а тепер військовий Збройних сил України. Поаплодуйте, будь ласка. Браво. Дуже радий тебе бачити. <laughs> Ну, поки що непогано йдемо. Отож. <laughs> Юний Орел завершить цей наш такий <laughs> маніфест, я б сказав, да? Ви готові? Максимальна тишина. Упор на початок і кінець. <laughs> Юний Орел, слухаємо.
I'm Scatman!
Тут танець, танець поки що.
I'm Scatman!
Похлопайте, будь ласка, юному орлу. Ой, блін.